Всім привіт! Вітаю вас на каналі Іра Малінка. Сьогодні буде огляд на готель, в якому ми проживали 5 днів у Яблуниці. Тому буду вам показувати, як виглядає номер, як виглядає сама територія і як виглядає сніданок, який в нас включений в вартість номера. Тому поїхали. Так, зараз ми йдемо на сніданок, тому зараз покажу і вам, як виглядає дорога з нашого номеру на сніданок. Ми живемо ось на першому поверсі. Зразу тут є басейн. А ресторан знаходиться зверху на, здається, п'ятому чи четвертому поверсі. Ось, тому йдемо зараз снідати. Також можете переглянути, які тут є взагалі сніданки. Їх небагато, але насправді вони смачні. Так, у нас був третій номер. Щоб вийти в ресторан, треба спуститись по цим сходам і потім вийти на інакші сходи і йти вгору. Там басейн. Так, а по цим сходам ми йдемо вверх. От туди. І далі сходи ще нагору. Тут також номери є. От, йдемо ще нагору. Тут такий дуже гарний вид на гори. Нам вже принесли наш сніданок. У мене французький сніданок, Зеника східноєвропейський. Ти вже його береш який день підряд? Напевно, так само, як я беру французький.
Ну, мені, ні, якби був в інших сніданках скрамбл, то я би брав, напевно, його. Я просто не дуже люблю яєчню.
Так, але дуже смачно виглядає, тому смачного нам.
Тобі смачного.
Повертаємося назад в номер. Зараз покажу, як виглядає номер.
Так, тут у мене вже речі лежать, ми вже зараз збираємося. Так, покажу, як виглядає тепер ванна. Ось так. Дуже все гарно. До речі, сама душова дуже велика. Я навіть не знаю, чи десь раніше в нас була така велика душова.
Така десь приблизно в цьому.
Може, і не була.
Така приблизно душова в Емі.
Зеник розказує, що приблизно така сама душова в Emily Resort. Ну, прикольно. Також тут є такі дві невеличкі полички. Ось тут і ось тут, що дуже зручно. Насправді вони дуже вмісткі, вони такі великі. Можна поставити всі свої речі, які треба. А великий мінус то, що зараз літом не працює батарея. Речі сушаться дуже довго. 2 дня це дійсно воно отак і сушиться. Тому це такий мінус, якщо от жити довго, то це дійсно такий мінус серйозний. Ось так ванна виглядає. Ой, ось так раковина виглядає. Є такі зубні наборчики. А якщо ви раптом забули, є фен. Але я завжди беру свій, тому мені це не так важливо. Також є отака підсвітка дзеркала. Теж дуже прикольно. Також є такий стаканчик під ваші якісь речі. Є мило вмиватися, мити ручки. І є отакі наборчики. Теж дуже прикольно. Рушники дають два великих і два таких маленьких. Єдине, що мені не дуже сподобалося, те, що не кожен день міняють рушники. А їх міняли нам десь раз в 2 дні, приблизно так. Враховуючи те, що вони тут не висихають, то ти на наступний день можеш витратись просто мокрими. Це дійсно такий теж мінус цього готелю і номеру. Ось так виглядає вхід в номер. Тут є зручна поличка для ваших речей, також для взуття, дві окремих полички, що дуже зручно. Також є одноразові тапочки, два набори. Так, є, до речі, лопатка, ось вона. І є <laughs> мішечки для курточок, для піджачків, для всього, чого треба буде. Так, ідемо далі.
Ось так виглядає сам номер. До речі, я роблю огляд на цей номер вже після того, як ми тут пожили 5 днів, тому трошки вже так не прибрано. Коли ми заселялись, було дійсно все дуже гарно розставлено. От чому я так роблю? Тому що як ти заселяєшся в перший день, ти не розумієш, які тут є мінуси, чи тут тобі сподобається, чи не сподобається. Ти просто оцінюєш так більше візуально, тому от я вирішила в цей раз зробити огляд отак, вже коли ми виселяємося. Вон буквально вже всі речі я спакувала. Ми будемо зараз вже виселятися, я дозніму відео. Тому саме ліжко дуже комфортне, але мені дуже не зайшли подушки. Зараз покажу. Ось так вони виглядають. Чесно, я не знаю чому. Вони ніби і дуже м'ягенькі, і дуже такі комфортні, але на них незручно спати. Кожен день я просинаюся від того, що мені дуже болить шия, і треба якийсь час, щоб отак розходитися, і вже проходить оцей біль. В Зенику так само було некомфортно. Я не знаю, в чому причина, дійсно, ну, от просто так. До речі, <laughs> коли ми виходили з дому, мені приходила думка в голову взяти свою подушку, бо я деколи беру свою подушку в різні готелі, але останні рази, коли ми їздили, то вже було мені нормально, і я думаю, в цей раз не буду вже брати, вже буде все добре, але от, на жаль, як вже сталося. От, далі є отакі біля ліжа, біля кожної сторони, ось з цієї сторони і з тої сторони є отакі тумбочки. Теж дуже зручно, бо ти собі тут складеш якісь речі і зразу там спиш. Також є отакий столик, де ви можете розкласти якусь свою їжу, все, що вам треба буде. Є QR-код на меню ресторану, в якому був сніданок. Також є пляшка водички негазованої, і є чайник, є скляночки, ложечка, є різні кавові наборчики, чай. До речі, це дуже класно, бо таке я зустрічала насправді дуже рідко. Далі тут є холодильник, ми ним користувалися, він працює, все добре. Ось. Далі тут є ще чашечки для чаю і дві скляночки ще. І тут нічого. І тут так само шухлядка, щоб ви собі щось зберігали, що вам треба буде. Далі сама шафа. Вона виглядає ніби в порівнянні зі мною така не дуже об'ємна, але насправді всередині вона дуже велика. Ми беремо з собою зазвичай дуже багато речей. І воно тут все комфортно влізло. Все нам було навіть забагато тут місця насправді. Також тут є сейф одразу.
Ось. Також є халатики, щоб ви ходили собі до басейну. До речі, дуже зручно. І також зручно, що тут один халат був розміру L, а інший XL. Тому подумали, що чоловіки можуть бути не лише худі і маленькі, як дівчата, а можуть бути такі великі, тому от в цілому це дуже добре, що дали два різних розміри. І також вішачки. Так, і там ще дуже великі полички. Насправді, так здається, що от шафа ніби одна, але місця дійсно з головою вистачає. Так, ідемо далі. Тут ще є отакий столик. До речі, дуже комфортно. Ми тут ввечері сиділи. Дуже зручно, бо як на ліжку їсиш, то не доволі комфортно, а тут було б зручно. Далі тут є така сама тумбочка, як з того боку. Також розетка біля кожного і є для кожного ще отаке світло, так само з того боку. Ось і розетка, що дуже зручно заряджатися. Далі тут є кондиціонер, вон його пульт, там кондиціонер. Він такий дуже комфортний. Ми ним користувалися. Ось тому, що тут чомусь холодно. От навіть на вулиці було жарко, а тут було прохолодно, тому ми включали кондиціонер. От і вже з ним було краще. Так. Далі є телевізор, до нього пульт. І зручно, що він висовується, тобто є такий в нього кронштейн. От тому він в цьому плані дуже зручний. Так ніби здається, що от ти лежиш боком, тобто ти не дивишся отак прямо на телевізор, але дивишся в бік, але в цілому нормально. І ще можна його повертати, як вам треба. Далі вигляд зразу на басейн. Дуже прикольно. Немає тут прямого виходу, тобто треба там через двері вийти і одразу там зайти на басейн. Ось дуже прикольно. Отак дивишся на басейн. Насправді, я спочатку трошечки засмутила, що не буде вигляду на гори, але з іншої сторони такий вигляд на басейн теж доволі прикольний. Щось незвичайне, бо зазвичай от дійсно було на гори, на щось ще, на дорогу, а от тут на басейн теж доволі прикольно. І що мене обрадувало, оці вікна, що тут, точно раз в тиждень миють. Тобто тут дивляться насправді за чистотою. З цим, мені здається, тут все добре. Дуже багато людей, до речі, відпочиває на басейні. Одразу тут розкажу про басейн. Але сам басейн трошки прохолодна водичка. Типу, вона тепла, вона точно трошки підігрівається, але от мені було недостатньо вона тепла. Тобто мені треба дуже багато часу, щоб привикнути, щоб там плавати, тому Ми буквально от за 5 днів, може, 3 рази там поплавали. Ось. Тому от мені би ще чуть-чуть би її підігріли, і було б взагалі супер. Але тут приїжджаю з дітьми, то діти тут цілий день купаються в тому басейні. Я думаю, що їм, в принципі, дуже добре. Якщо ви приїжджаєте з дітьми взагалі сюди, то вам буде дуже комфортно, бо от діти люблять басейн, люблять гратися, тому тут для цього, в принципі, є всі такі умови. Також тут є ще один диванчик. Я так розумію, це просто тримісний номер, напевно. Тому так. І також тут з кожного боку є отакі світильнички. І також ще тут світильничок. Ось. Також те, що мені не дуже сподобалось, тут дуже холодна підлога. Якби я не брала з собою ще резинові тапочки окремі, мені би було дуже некомфортно. Але в цілому просто треба брати з собою тапочки і буде нормально. Ну, але вона прямо така, прям дуже холодна. Ось. Ніби все розказала і про сам готель. А щоб піднятися вже в наш... Та да я вже договорю. Також, щоб піднятися саме у цей наш корпус, треба трошечки так іти вгору. В перші дні це було так трошки некомфортно, але під кінець вже нормально, вже ходиш туди-сюди, воно вже так не сприймається як щось некомфортне. В цілому номер дуже хороший, можете сюди спокійно їхати, тут дуже, дуже комфортно проживати. Мені подобається, що цей номер, він так сучасно виглядає, ремонт дуже гарний. Ось. Єдине, що би я додала, щоб тут дійсно от кожен день хоча б змінювали рушники. І, можливо, щось можна придумати, щоб включати батарею, але ми навіть не питали на ресепшені, можливо, в цьому проблема. Ось, щоб сушилися речі. Але для нас просто це не було такою зараз проблемою, бо ми не настільки довго вже приїхали, не кожен день ми ходили там в басейн, щоб нам сушити ті купальники. Тому в цілому з цим все окей. Також дуже раджу звертати увагу на відгуки на букінгу, відгуки на Google картах, тому що коли ми вибирали готелі, так дивишся на номер, ніби все дуже гарно виглядає, потім читаєш відгуки, і там одні погані можуть бути. Або там буде якийсь такий мінус, що вам не підійде тоді цей номер. Наприклад, мені дуже не підходять номери готелі, у яких дуже воняє вода, ну, не каналізацією, сірководним.
Сірковато.
Типу, я прям це дуже не люблю, тут з цим все добре, слава Богу. Тому Звертайте увагу, будь ласка, на відгуки, тому що це дійсно важливо. Люди там вже проживали до вас, будуть жити і після вас. <clears throat> Не ви перші, не ви останні, тому от дивіться на досвід інших людей, щоб не проживати його самим. І відпочинок буде для вас максимально комфортним. Тому це для вас така дуже слушна порада. Тож, напишіть в коментарях, як вам цей номер, як вам цей готель, які ваші враження після того, як я вам розповіла, чи вам дійсно тут теж все підходить, все подобається, як і нам сподобалося, в принципі. Ось тому ставте лайк, підписуйтесь, не загубіть мій канал, тому що я буду розповідати про різні готелі, в яких ми будемо проживати, щоб ви знали, чи варто сюди їхати і чи не варто. От тому з вами була Іра Малінка. До зустрічі в наступних відео. Всім па-па!